Привіт! Знаєте, як кажуть, це дійсно так. Десь воно дійсно так і є. Душа болить, що душа егоїст, що, знаєте, ну, це все, якщо з'єднати. Душа приходить в тіло, ну, якби вона в якомусь моменті, вона у всіх, чесно, по-різному приходить в тіло, буває там на шостому місяці на вагітності, ще в якомусь місяці, тобто воно... Це одне. По поводу того, що душа егоїст. Тобто душа тіло постійно спонукає для якихось дій. Якщо душа нещаслива у людини, вона може призвести людину до травми. Це дійсно так. Тому що що робиться? Дивіться. Душа знає програму людини, ну, свою програму. Вона хоче бути щаслива. Це єдина місія душі на землі. Ну, якщо так загалом взяти і взагалі от просто завершення всіх там поговорити. І душа буде спонукати наше тіло для того, щоб, якщо б, ну, допустимо, нема у тіла душі, ні, душа є, допустимо, да, але вона не має такої місії бути щасливим. Значить, людина просто бере і в якомусь стані себе погружає в деградацію, ну, в повну деградацію. Вона не починає працювати над собою. Не... Є і такі душі, да? Є, ну, є не душі, це є людина, яка своїм розумом просто подавляє душу і не чує її більше. Ті люди, які хочуть чути, але не прислуховуються, значить, душа починає їх трошечки бити, десь боліти, тому що вона виводить на фізичний план енергію і показує, що, ну, людина моя дорога, пожалуйста, будь ласка, зверни увагу, полікуй тіло, зверни увагу на свій стан, на свого тіла, на свої емоції, ти нещасливий, ми можемо попасти там кудись і в аварію, все, що хочеш, тільки зверни увагу, що ти повинен бути щасливий при любих обставинах, намагатися вийти з цього стану. Тобто душа тягне тіло постійно кудись, ну, тренуватися, тренуватися і ще раз тренуватися. Це може виглядати по-різному. У когось це може бути духовний стан, фізичний план, там хтось тренується в залі, він щасливий. Тобто кожна душа людину намагає піхати в спину і намагатися вивести її на стан щастя. Коли людина щаслива, вона приближається дуже до Творця. Прямо, знаєте, такий стан, наче ти окрильонний, от ти літаєш, ти щасливий. Оце дійсно те, що душа хоче. Да, вона егоїст, хай вона буде і так, хай так скажуть. Але, ну, скажіть же, приємно бути в щасливому стані. Але, звісно, ті люди, які застрюють не в щасливому, коли кліпають інших людей, коли коментарі гадкі пишуть, коли то-то, то-то, сьо, значить, просто вони давно вже не слухають свою душу і не хочуть бути щасливими. От і все. Отаке. <laughs>